І всім привіт! Ви на каналі Весела Хмарка Дощ. І сьогодні я знімаю Roblox зі своєю сестрою. Ну і давайте ми виберемо, що ми будемо сьогодні грати. Так. Ну, я думаю, ми чуть-чуть пограємо. Ну, я вам проведу сьогодні теж екскурсію по Брокхевені скін. І моя сестра теж. Ну, але коли ми проведемо, то інше відео ми будемо вже грати. Зайшли. Самий перший скін. Це ось такий скінчик. Другий скін. Це ось така собачка. Дивіться. Класно? Напишіть в коментарях. І дивіться, один маленький прикольчик. Коли ми унижаємось, то валюємось під землю. Дивіться, я невидимый собака. Ака, ака, ака. А так, якщо під дзеркалом, тоді видно. Що плюс-мінус. Так, дальше. Ось такий парень. Ну, я з сестрою грала, коли я ще не знімала. Дальше тут така дівчина. Ось така дівчинка з панамочкою. Бачите? Дальше ось така дівчинка. О, а це моя сестра до мене підійшла. Уляна. Ой, не Уляна. Я забула. Це моя подружка Уляна. Цю мою сестру на каналі звати Веселка.
Жива. Веселка жива. Ну і далі продовжаємо. Ось такий скінчик літній теж. Ось така поліція. Ось такий скінчик. Дивіться, в принципі, як я хочу. Уля-ля. 10-й це котик. Hello Kitty. Hello, hello. Дивіться. Який скінчик. О, а це весела. А це веселка жива. Бачите її там. Так, далі 11-й скін. Ну, я думаю, що вам сподобається. Ось такий. Дальше ось така дівчинка. 14 і 15. 15 це я ось така вже доросла. Hello, hello. Ось такі у мене очочки. Ось такі гарний скін. Ось так от, ось так от. Дальше 16-й. Такий котик. 17-й. Тут написано Уляна, це я зробила скін моєї подружки. Для, ну, я їй деколи даю пограти у планшет. Та й вона собі зробила скін. Дальше ось така багато. Ну і це без голови, я ще там не придумала, що робити. Так що залишаємо на екскурсію ось цей. Я завжди ось цей буду грати. Але якщо мене ви умовите, ну і якщо ви мене умовите зробити якийсь тут скін на 19-му, самому останньому. Якщо ви мене умовите, і тоді, ну, я може зроблю скін. Зніму відео, як я роблю скін. Ну і на цьому всім пока-пока. Я так не хочу з вами прощатися. Пока.